Расул Гамзатов «Мій Дагестан». Рідна мова. Переклад Теодора Бобиря. Все у житті безглузде й неждане. Мені приснилась нині смерть моя. Пекучий день в долині Дагестану лежу поранений смертельно я. Дзвенить вода, чинари клонять віти. Я на землі аварській край води. Ниць розпростерся перед тим, як стліти, і те землею стати назавжди. І стала смерть у мене в узголов'ї. І раптом в безгомінній тишині почув я кілька слів на рідній мові, такій безмежно дорогій мені. Вмираю я в долині Дагестану, а хтось розповідає про жалі якогось бідолашного Гасана та витівки незнаного Алі. І чуючи аварське миле слово, напівпритомний я збагнув одне: не лікар, не чаклун, а рідна мова вернути може до життя мене. Хай інша мова іншим гоїть рани, я ж буду тільки рідною співать. І якщо завтра нас її не стане, то я сьогодні смерть ладен прийнять. Душі моїй пекучий біль за нею. Хай кажуть, що вона не голосна, що не звучить з трибуни асамблеї, зате звучить у нас в серцях вона. Невже мій внук, щоб зрозуміть Махмуда, у словнику шукатиме слова? Невже я сам один з останніх буду, хто по-аварськи пише і співа? Люблю життя я, світ люблю широкий, від берегів Дніпра до Сахаліна. Люблю я весь наш волелюбний край, за нього там, де випаде, загину. Та поховають тут мене нехай, щоб на могилі поблизу аулу могла згадати зміна молода аварським словом земляка Расула, наступника Гамзата із Цада.